Так, друзі, в першу чергу ми продовжуємо наш, скажімо так, вояж, бля, Таращі, в Таращі. Хочемо показати оцю яму, це е, вказує на утримання доріг місцевою владою. Ця яма тут, за, за словами місцевих жителів, вже не знаю скільки знаходиться. Тут проводився якийсь ремонт. І так до цих пір, бля, тут конь не валявся. А це, на хвилиночку, це центр міста. Це обличчя міста, обличчя оцієї влади, яка сидить, цієї голови Капронової, яка сидить там і умнічає. Розказуючи, блін, який він е, класний, блін, недоблогер, там всі діла, блін. Але е, менше з тим, це по, цій, по цьому моменту буде заява по сто сороковій за неналежне утримання вулиць. Але тут є цікавіший момент. Дивіться. Та-дам! Це саме той зілок депутата місцевої ради Савченка, який комуніздив пісок буквально нещодавно, в суботу. І, о чудо, чогось ця техніка не затримана, не стоїть на штрафмайданчику. Щось незрозуміле відбувається. Хоча нібито відкрите кримінальне провадження, да? Зі слів начальника Олександра Ковальчука. Ось стоїть цей зілочок собі, чекає наступного замовлення на пісок. Ну ось, бачите, номерок. Оцим зілком в суботу пан Савченко вивозив з незаконного видобутку, незаконного кар'єра пісочок. І щойно ми робили телефон, ну, робили дзвінок телефонний. І він каже, да, да, я міг би. Ну, коротше, там всю цю кладку, всю цю кладку ми вам зараз трохи згодом загрузимо, тому що, ну, безліч, безліч всяких моментів.
Аварійна резина, яка стоїть, блядь, колеса.
Ну, блін, тут все аварійне. І в мене питання, чого ця техніка не опечатана, чого вона далі спокійно собі чекає наступного замовника? Мало того, що тільки що спілкувалися з цим, я так розумію, це все-таки був Сава цей. От, він, він розказує, що да, можу привезти, але в мене машина не та, ну коротше, це все ми вам завантажимо. Ну, така ось ситуація, це потрошки, потрошки ми розплутуємо цю всю ситуацію в Таращі. І тут ще один момент. Тут про лікаря, про головного лікаря, який був звільнений Савченко. Не, незрозуміла ситуація. Вияснилося, що головний лікар теж регіонал був до цього. Що це одна шайка-лейка, просто переділ влади. І от, то, що там поставив свою коханку, це железобетонно. Але попередній лікар теж був За відзивами, опять же, це місцеві кажуть. Я не знаю, я тут не живу. Але люди е, самі собі протиречать. Одні кажуть, що лікаря звільнили безпідставно, інші кажуть, що це такий самий був, нехорошим словом, чоловік, от, який на це і заслуговує, щоб його вигнали. Він там брав хабарі, спілкувався до людей як бидло саме натуральне. Ну і пішло-поїхало. Тобто я навіть вже не знаю, чи лізти в цю історію з лікарнею, ви напишіть відповіді щодо цього лікаря, дайте роз'яснення, тому що я не розумію. Одні кажуть, що вони безпідставно звільнили професіонала і поставили коханку Кривошеєва. Другі кажуть, що це такий самий був чорт, як і сам Кривошеєв. Ну, коротше, багато всяких моментів не, не зрозуміли. Ми погнали далі. Побачимо, як відреагує голова Капронова на те, що він неналежно утримує вулиці. Ну і, звісно ж, ми ж написали заяву на е, депутата Савченка по е, двісті тридцять дев'ятій частині першій та по сто дев'яносто першій Кримінального кодексу України. Там відповідальність дуже серйозна, побачимо, що внесуть в Є Р Д Р. Ми приїдемо, може завтра, може післязавтра, може ми будемо кожен день сюди їздити, ніхто ж цього не знає, правда? А ми знаємо. І обов'язково вам покажемо. Тому дякуємо за увагу, ми погнали далі.